Сьогодні я розкажу вам про те, чому кар'єра Ілона Маска – це по суті те саме, що і історія Московії. Як можна через брехню створити образ геніального бізнесмена так само успішно, як і образ важливої для світової російської культури і історії. З вами Влад на каналі Владові Думи. Тут я розповідаю про усілякі цікаві для мене штуки та історії. І сьогодні я буду розказувати, як я зрозумів, чому Ілон Маск, попри доволі схвальну позицію щодо України на початку повномасштабного вторгнення, все ж, якщо можна так сказати, скурвився. Це буде не відео про Ілона Маска, вірніше, не про нього одного. Це також не переказ історії московського каганату. Це буде дуже поверхневий аналіз із висновком у кінці. Ну і по традиції я зайду здалеку. Оригінальною базою по історичній брехні під назвою Московія є «Країна Моксель», книжка Білінського. Там він в деталях розбирає пропагандистські штампи московських істориків, які задля додавання авторитетності так званому великоруському етносу фабрикували історичні факти і перебріхували події. Коротенький екскурс. Назва Росія походить від грецького слова, яке означає Русь.
Росія του Κιέβου.
Та сама Київська Русь із центром у Києві, оскільки у грецькій воно просто так звучить. Його почали вживати московські царі колись до 17 століття, точної дати немає, позначаючи ним Московське царство і васальні держави Московського царства. Пізніше, у царські радянські часи, історики почали великоросами називати фіно-угорські племена, які вже у 14 столітті існували тільки. Білінський у своїй книжці «Країна Моксель» наводить безліч прикладів такого історичного ревізіонізму. Зокрема, В.О. Ключевський писав, що збирання російських земель почалося із хрещення фіно-угорських росіян. Десь так там це і подається. Але у 14 столітті росіян як таких, особливо у формі слов'янських племен, не існувало. Так, були племена фіно-угорські, які приймали християнство, але вони не були навіть славянами, не те що росіянами. Що говорити, як дотепер на території Московської Федерації зберігаються народності зі своїми мовами, наприклад, удмурти і марійці, які зараз живуть у Федерації і ще пам'ятають свою мову, можуть трохи розуміти і навіть дивитися мультфільми сучасною угорською мовою. Тобто вони зараз то і великороси, так би мовити, з зірочкою. А у 13-14 столітті
Oh, forget about it. With the velour?
Forget about it.
для деталей рекомендую читати книгу Білінського «Країна Моксель». Підсумовуючи, уявіть, що хтось назвав би усіх мешканців Римської імперії Католиками-італійцями, а завоювання Римської імперії у той час збиранням католицьких італійських земель. Муссоліні намагався щось подібне зробити, але ми всі пам'ятаємо, як він закінчив. Тобто московити стали росіянами тільки через те, що повторювали цю брехню достатньо багато разів, достатньо довго, як мантру, і платили іншим за її повторення. Багато хто знає історію про те, як Ілон Маск є засновником PayPal і Tesla, чи щось таке. Правда в тому, що PayPal – це продукт був компанії Confinity, яка змінила ім'я компанії на ім'я власного продукту PayPal у 2001 році, вже після того, як Маска було звідти витурено. Він не мав ніякого стосунку до написання платформи і ніколи навіть не був пов'язаний із компанією на ім'я PayPal. Маск заснував компанію X.com, не плутати з теперішнім Твіттером. Він привабив працювати на себе Херрісона Фрікера, який на той час приїхав з Канади в Каліфорнію, Еда Хо і Крістофера Пайна. Якщо коротко, то Маск бігав по Каліфорнії і трендів про те, як вони революціонізують банківську систему. А Фрікер просто хотів зробити хороший онлайн-банк. Під цим приводом його і привабили в компанію. Така поведінка призвела до того, що через 6 місяців от такої от співпраці Фрікер, Хо і Пайн настільки вигоріли, що залишили компанію разом із більшістю програмістів, тих, яких вони привели з собою. І тоді X.com була залишена, по суті, з купою розробників без нормального продукту і способів його довершити. X.com після цього багато в чому почала копіювати ту саму компанію Confinity із її продуктом PayPal. CEO Confinity Білл Харріс і CFO Пітер Тіль вирішили, що простіше буде не боротися з таким от гівном, як Маск, а об'єднатися. Тому X.com і Confinity замерджилися, і з цього корпоративного Франкенштейна Маска вигнали у 2001-му, причому зробили це під час того, як він був на медовому місяці із своєю першою колишньою в Австралії. Причиною такої жорстокості стало те, що Маск був доволі токсичним для компанії і своїми діями вганяв її в борги. Це я дуже спрощую, тому краще гляньте відео Common Sense Skeptic на цю тему, звідки я і черпав цю інформацію. Закінчилася історія Маска з інтернет-банкінгом тим, що після IPO, виходу на біржу PayPal у 2002 році, компанію за 1,5 мільярда доларів купив eBay, від чого Маск отримав 180 мільйонів, бо мав немало акцій власне PayPal. Частини цих грошей пішли у Tesla, SpaceX і Solar City відповідно. Теслу заснували Мартін Еберхард і Марк Тарпенінг. І тут треба зупинитися, бо ж доречним буде згадати, що Tesla, от в тому вигляді, там оці сексі моделі, які зараз є, це більшою мірою заслуга, якщо можна так сказати, Ілона Маска. Але Мартін і Марк Були першими, хто, в принципі, придумав от такий от концепт і зібрав його докупи. Зараз розкажу трошки детальніше. По-перше, вони були дуже непересічною парочкою. Вони заснували компанію, яка виробляла Rocketbook, першу у світі електронну читалку. У неї навіть був інфрачервоний порт. Привіт, олдам. Не дякуйте. Теслу, по легенді, вони заснували після того, як побачили Prius і Porsche припарковані поряд одне з одним, і загорілася лампочка. Об'єднавши Porsche і Prius, можна зробити кльовий продукт. Tesla Roadster навіть хотіли назвати Porschiusом. Ба більше, вони самотужки знайшли виробника, дуже маленьку гаражну компанію, яка тоді поштучно виробляла електрокари, які от були такими спортивними і швидкими, але вони були на нікель-кадмієвих акумуляторах. Мартін і Марк запропонували ідею робити це все з літій-іонними батарейками, схожими на ті, що зараз стоять у всіх Теслах і майже в усіх електрокарах. Ба більше, ці двоє самі за свій кошт їздили в Англію і домовлялися з компанією Lotus і отримали згоду від англійського автовиробника на поставки запчастин у разі отримання Теслою фінансування. Потім ці ж самі домовленості були використані при виробництві Tesla Roadster, першої машини. Маск став інвестором компанії вже після того, як вся ця робота була пророблена. І вже по традиції мав дуже погані відносини з засновниками. Тобто він прийшов уже на підготовлений ґрунт і просто дав гроші. Все дійшло до того, що оригінальних засновників Маск вичавив із компанії. Ба більше, Мартін Еберхард подав в суд на Маска за порушення контракту і наклеп, і купу інших речей. У матеріалах справи можна навіть вичитати, що Еберхард мав отримати у власність перший Tesla Roadster із зборочної лінії. У матеріалах справи також присутній навіть сертифікат з підписами Мартіна і Маска, який засвідчував це. Але Ілон Маск цю машину забрав собі. Потім пообіцяв Еберхарту другу машину з лінії, але не дотримався обіцянки і продав її своєму якомусь другу. Еберхард отримав третю з лінії машину, яку під час тестування співробітник Тесли розбив об фуру. Машина була застрахована, і її замість того, щоб утилізувати, якось там відновили і віддали Еберхарду у дуже обрізаному по функціоналу вигляді. А ту саму першу з лінії машину буквально запустили в космос. Це я наголошую, щоб підкреслити, наскільки все ж таки мілка Маск людина. Ба більше, ось у цьому інтерв'ю, коли Маска питають про те, яке він прийняв неправильне бізнес-рішення, він каже щось типу, що він жалкує про те, що не заснував компанію Tesla з таким-то якимось, називає якогось чувака.
Найгірше рішення, яке я тільки зробив, це було не започаткувати Теслу лише з JB Штраубелем. І оскільки те, що я вам тільки що розповів, ви почули, це не те, що брехня, це бредні, таке враження, що він просто не шарить, про що говорить. Або ж, простіше пояснення, він бреше. Ба більше, ось я вже сидів за монтажним столом, за прем'єром, і хочу додати, що от в тому інтерв'ю, з якого я попередньо вставляв оцей от кадр, Мартін і Марк взагалі називають Маска доволі здібним і талановитим, і дуже позитивно про нього відзиваються. І зі сторони Маска настільки з неповагою говорити про одних із своїх перших бізнес-партнерів, це, ну, самі розумієте, тільки додає в копілочку того, про що я кажу. Також він казав, що Тесла, по суті, була компанією шкаралупкою, коли він прийшов туди, і не мала ніякої інтелектуальної власності, що взагалі неправда. Маска вважають засновником Тесли, бо він повторював це достатньо багато разів протягом достатньо довгого часу, і достатньо людей повторюють це за ним. Так само, як Московію вважають Росією, тому що вони повторювали це достатньо багато разів протягом достатньо довгого часу. Так само, як і більшість заявочок цієї пропаганди, більшість того, що стверджує Маск, це булшлахен.
פותחת. פותחת? Him?
До створення Тесли і PayPal він має таке ж відношення, як і Ленін до утворення України.
Украина имени Владимира Ильича Ленина.
А саме, в кращому випадку, дуже опосередковане. У Московської Федерації є такий прикол – пропагувати свою культуру як високу і потрібну для європейської цивілізації. Всі ці Пушкіни, Достоєвські і Толстої, і це не найгірша література, просто вона не дуже якісна у порівнянні з тогочасними аналогами. Попри це, їй створюють імідж такого собі гранітного гралю, без якого не існувало би не те що західної, світової культурної спадщини. Чого гріха таїти, я сам повівся на цю наживку і в дитинстві любив Стругацьких. Навіть перечитав нещодавно їхню найпершу книгу, здається, 54-го року, і тішу себе тим, що вони були заборонені майже в Радянському Союзі, і я розумію чому. Якщо прижмуритися достатньо сильно, то у їхніх пізніших книгах напівзавуальовано, але дуже жорстко критикується радянська політика і влада. Це при тому, що у книгах більш ранніх видно, як вони прямо повірили в комунізм, в усі ці дебільні ідеї і так далі. У Ілона Маска є такий прикол. Він любить здаватися розумнішим, ніж є. Важливішим, ніж є. Майже так, як і російська культура і російська література. Даючи коментарі з приводу різних речей із розумною пикою, він у багатьох створює цей образ майже наукового месії, який знає все про все. Чого гріха таїти? Я й сам думав Так, поки не розібрався в питанні. Так само, як і російська культура, Маск створює образ важливого для людської цивілізації ЦБ, без якого західна чи цивілізація взагалі не існувала би. Підбиваючи висновки, більшість російської літератури в найкращому випадку середнячкова. Левова частка – це треш, який просто видають за цукерку. Одним із таких творів є «Злочин і кара». Це просто роздута книга про те, що чувак зарубав бабку, але це окей, бо він же в кінці знайшов у себе в серці Бога. Але, чесно кажучи, хер йому. Якщо ти вбивця, гний до скону в ямі без світла. Ніякого моралізаторства. Як казав Джокер Хоакіна Фенікса, ти отримуєш те, на що заслуговуєш. І «Злочин кара» так, це придирка до одного твору. Якщо почитати синопсис більшості російської класики із скептицизмом, а не з оцим от відчуттям того, що це щось важливе, то можна знайти купу гівна і проходняка. Якщо порівнювати всяких великих класиків із тим стандартом, який задала для них російська пропаганда, то перевірка не проходиться. А у аналоговому хорорі Liminal Land більше смислу і глибоких думок, ніж у їхньому Толстому і всій війні і міру. Не дякуйте за наводку, вона офігенна. Просто зайдіть на сайт і почніть читати. Ви потім зрозумієте, до чого це. Більшість того, що каже про себе Ілон Маск, це брехня. Він в кращому випадку людина з ICQ, привіт олдам знову, вище середнього. На Ютубі є купа розборів того, що він казав і чому сказане було дебілізмом. Одним із найулюбленіших моїх прикладів є оцей твіт. «Alcohol is a solution», пише Маск. Це типу жарт із грою слів. Solution англійською – це рішення і хімічний термін, що означає розчин. Тобто вирішення і розчин, типу, гра слів, прикольно. Але фішка в тому, що алкоголь, тобто етиловий спірт, це не розчин, а розчинник, компонент розчину. Водка, віскі, ром, джин – це розчини. Алкоголь не розчин. І так, це придирка. І аби мені цей жарт сказав пересічний громадянин або мій друг, який мені подобається, я би посміявся. Але Ілона Маска треба порівнювати не з звичайними людьми, а з тим стандартом, який він сам собі задає, а саме геній-рятувальник землі. Тому мінус. Мені Маск нагадує протагоніста фільма «Скляна цибулина». В кінці фільма Деніел Крейг звертає увагу глядачів на те, що персонаж Едварда Нортона, ексцентричний геній, якого частково змальовано з Маска, постійно вживає неіснуючі безсмислові слова, що вказує на його безпросвітну тупість насправді. Моя теза в тому, що Маск як людина по своїй суті – це як Московія, як країна. Маск – це шахрай, який через піар і маніпуляції намагається здаватися генієм, плейбоєм, філантропом.
Московія – це бандитське угрупування, яке через продаж нафти, кольоровий піар і крадіжки на державному рівні хоче здаватися цивілізованою країною. На початку повномасштабки Маск подумав, що було би круто бути отакою от фігурою, яка надає Україні купу старлінків. Але коли гайп вщух і це перестало бути іміджево рентабельним, він втратив інтерес. І українці побачили те, що і кожен, хто працював з Ілоном Маском, а саме його гнилий бік. А те, що він, по суті, веде себе як людина, так само, як Росія поводить себе як країна, то це просто доволі прикольна ментальна вправа, якою для себе можна пояснити поведінку. Скажу більше, що Московія, що Маск завжди були відповідно геноцидальним загарбницьким режимом і людиною-соціопатом, що керується бажанням слави, влади і власної наживи. Те, що вони в якихось ситуаціях чинили не зовсім злі речі, а Маск, навіть надавши старлінки, вчинив дуже правильно, як для нас, це абсолютна випадковість, і не слід її вважати за правило. Вони завжди були тими, якими вони нам здаються останнім часом. Дякую за перегляд. Відправляйте відос мамі, я стараюсь не матюкатися. Дивіться мої попередні відоси, вони мені теж вже починають подобатися. І дякую вам за перегляд. Наступний відос у мене буде або про порівняння фільму «Ілюзія безпеки», до речі, дебільний переклад на нашу мову, він називається Leave the World Behind, і фільму Threads. Або у мене іще є ідея, яка, можливо, буде реалізована, це зробити tier-list революційної музики і музики від авторитарних режимів чи авторитарних політичних сил. Там дуже багато прямо хітів і бенгерів, і я буду іронізувати про те, як наше суспільство ведеться на медіа. В общем, яке б я відео наступне не зробив, буде весело. Приєднуйтесь, підписуйтесь і дякую вам за перегляд. Па-па.